На Вінниччині все менше підозрюваних затримуються у слідчих ізоляторах. З набуттям чинності нового кримінально-процесуального кодексу вони покидають такі установи або із підпискою про невиїзд, або ж під заставу. Про це на прес-конференції повідомив начальник управління Державної пенітенціарної служби в області В'ячеслав Люх. Він також зазначив, що умови перебування у СІЗО значно покращилися.
У нас в СИЗО никогда не было там 2,5 метра. Сегодня у нас на одного осужденного более 3 метров площади.
У держслужбі переконують, засуджені, які знаходяться в установах відбування покарань, також не обділені увагою. Їх безкоштовно обстежують, лікують, а за виконану роботу платять зарплату. Щоправда, після усіх необхідних відрахувань в ув'язненого залишається в середньому 300 гривень.
1731 гривня, з якої в дохід держави відраховується прибутковий податок у розмірі 173 гривні, доходи від працевикористання засуджених в сумі 577 гривень, вартість харчування засуджених 520 гривень, витрати на комунально-побутове забезпечення 41 гривня. Позови та аліменти в середньому на одного засудженого становлять 288 гривень.
Загалом на Вінниччині в пенітенціарних установах відбувають покарання близько 6 тисяч осіб. Управлінці запевняють, постійно стежать за тим, аби усі вони проживали в хороших умовах. Щоправда, правозахисники в достовірності слів керівника служби змусили засумніватися. Мовляв, після нещодавньої перевірки Крижопільського виправного центру знайшли порушення.
В гуртожитках, де вони проживають, факт такий, що постільне белье приблизно 20 засуджених було, ну, в незадовільному стані.
Ситуацію в установі виправили ще під час перевірки, а от її виникнення перекладають на засуджених. Мовляв, чистота білизни протягом 10 днів залежить від особистої гігієни. Опісля їм видають свіжу.
Здійснюється згідно норм встановлених, тобто систематично, регулярно є в користуванні пральні машинки іноземного виробництва, тобто, ну, з цим проблем немає у нас.
Загалом, переконують в пенітенціарній службі, життя в установах відбування покарання, окрім високого паркану та обмеження волі, мало чим відрізняється від звичайного. Адже тут можна отримати паспорт, робітничу спеціальність і навіть диплом державного зразка. Посвідчення особи минулоріч отримали близько 500 людей, а майже 400 осіб здобули освіту. Такі ув'язнені рідко повертаються за ґрати, переважно, кажуть у держслужбі, обирають заробляти здобутими вміннями на волі. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».